Обрати якийсь один рік найкращим у чомусь – це досить складне завдання, адже обов'язково комусь щось не сподобається. А особливо важко це зробити у випадку з відеоіграми, адже було надто багато чудових років, які рухали ігрову індустрію вперед та дарували нам незабутні емоції. Давайте у цьому відео згадаємо про 2007 рік, тому що, на мою нікому не потрібну думку, це був найкращий рік для відеоігор. Друзі, не забувайте про вподобайку і коментар, влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це 14 ігор, які доводять, що 2007 був найкращим. PlayStation подарувала нам безліч яскравих франшиз, які залишили слід в історії ігрової індустрії, і Uncharted, без сумніву, одна з них. Все почалось у 2007 році з гри Uncharted Drake's Fortune, коли студія Naughty Dog зробила крок у новому напрямку, створивши образ безстрашного і рішучого мисливця за скарбами Натана Дрейка. Naughty Dog подарувала гравцям незабутню подорож, під час якої головний герой мандрував світом у пошуках скарбів, пригод і бажання довести, що він заслуговує на спадщину своєї родини. Перша гра серії, яка зараз стала значно більшою, ніж студія могла собі уявити, не була такою досконалою, як наступні частини, але саме з неї все починалось. Кінематографічний геймплей, динамічні бої, цікаві локації та велика кількість чудових персонажів. Саме ці елементи стали візитною карткою серії. Третя частина серії Metroid стала першою справжньою демонстрацією нових можливостей системи керування рухами Nintendo Wii. Retro Studios також повною мірою використала новітні технології епохи HD, щоб створити у грі вражаючу візуальну складову, яка на той час дуже сильно вразила гравців. Більше того, вперше в серії ви могли керувати самим кораблем Самуса, щоб подорожувати різними планетами гри або викликати арт-підтримку, якщо потрапили в складну ситуацію. Nintendo навіть впровадила улюблені гравцями технології керування рухами в перших двох частинах серії. На жаль, на сьогоднішній день, якщо ви хочете придбати гру, то це досить складно зробити. Ну, тільки якщо придбати вживану консоль Nintendo. Друзі, якщо ви, як і я, обожнюєте проходити відеоігри на 100%, хочу порекомендувати вам україномовну спільноту Steam Achievement Hunters UA. Тут ви без проблем зможете знайти напарника для кооперативної або мережевої гри, багато посібників з досягнень, рецензії на відеоігри, новини ігор, кіно і багато-багато іншого цікавого контенту. Долучайтесь до Achievement Hunters UA, посилання у описі під відео.
А Crysis потягне? Ця фраза перетворилась на мем, але сама її поява продемонструвала незаперечну технологічну перевагу Crysis. Цей шутер від першої особи пропонував гравцям фантастичні можливості, нанокостюми з суперсилами, відкритий ігровий світ із футуристичною зброєю та транспортними засобами, а також, найголовніше, найреалістичнішу графічну складову на той час. Рушій Crytek настільки випередив свій час, що майже ніхто не міг грати в гру на максимальних налаштуваннях, і це не жарт. Дві наступні частини тільки покращили усі ті гарні сторони першої гри: революційна графіка і крутий геймплей. Все це було помножено на два. Але перша гра і досі не втратила своєї актуальності. У 2021 році було випущено оновлену версію для нового покоління, тому мені здається, що ця гра ніколи не втратить своєї актуальності. Серія Call of Duty на момент виходу Modern Warfare у 2007 році вже була серією, яка існувала цілих 4 роки. Однак Infinity Ward не хотіла знову повертатись до подій Другої світової. Натомість вони вирішили перенести серію в наш час. Гра дозволяла побувати гравцям у різних куточках світу, надала їм передові технології та найсучаснішу зброю для боротьби з армією найманців. І, звісно, як належить серії Call of Duty, запропонувала кінематографічну кампанію, якої раніше в серії не було. Ця кампанія подарувала гравцям одні з найвідоміших місій, а багатокористувацький режим повністю змінив уявлення про гру в онлайні. Навіть через 18 років сервери Call of Duty 4 Modern Warfare продовжують працювати, що свідчить про популярність цієї гри. BioShock та його продовження виявились одним із найкращих ігор в історії. Дія першої гри розгорталась в підводному місті, де гравці отримали в своє розпорядження небачені на той час можливості, плазміди, які надавали надлюдські сили. Окрім цього, ми отримали чудовий ігровий процес, що змушував гравців діяти швидко і продумано, а також атмосферний сюжет, у якому піднімались складні теми, що рідко зустрічаються в іграх такого жанру. Ця гра подарувала багатьом гравцям незабутні спогади, і багато хто може назвати її однією з найкращих. 2007 рік став роком виходу багатьох знакових ігор, але BioShock без сумніву мав набагато більший і сильніший емоційний вплив, ніж решта. God of War 2 вийшла всього через кілька місяців після презентації PlayStation 3 наприкінці 2006 року, але була розроблена з урахуванням технічних можливостей PlayStation 2. До того, як студія Santa Monica перезапустила серію God of War у 2018 році, гравці в 2000-х роках насолоджувались зовсім іншим підходом до вбивства богів. Те, що студія зробила з God of War у 2005 році, було значно покращено в сиквелі, який також отримав загальне визнання. Незалежно від того, чи вам до вподоби криваві жорстокі бої, чи ефектні битви з босами, друга частина God of War не дасть вам нудьгувати. Чудовий дизайн рівнів і захопливий сюжет роблять цю гру дивовижною, і без сумніву вона стала однією з найкращих ігор 2007 року. У рік, коли вийшли такі ігри, як BioShock, Crysis та Uncharted, Super Mario Galaxy все одно залишалась на висоті. Nintendo безсумнівно знає, як створювати цікаві ігри, і Super Mario Galaxy залишається однією з найкращих ігор компанії за всю її історію. Це була перша гра про Маріо в 3D за останні 5 років і перша гра про Маріо для Nintendo Wii, тому на неї були великі сподівання, але гра одразу стала класикою. Це одна з небагатьох ігор, яка отримала 97 балів на Metacritic, переповнена безліччю нововведень, новим поглядом на платформери та неймовірно креативними рівнями, які повинен пройти головний герой, гра Super Mario Galaxy була настільки успішною, що отримала продовження у вигляді Super Mario Galaxy 2. Сьогодні, на жаль, вже важко знайти нову копію гри, хоча, якщо добре пошукати, то все можливо. Перша частина Assassin's Creed вийшла в 2007 році. Вона розповідала історію майстра-вбивці Альтаїра і поклала початок одній з найпопулярніших серій відеоігор усіх часів. Дія гри відбувається на святій землі. Гравці потрапляють у насичений історичними подіями світ, де йде вічна боротьба між асасинами і тамплієрами, ідеали яких кардинально різні. Доступ до спогадів через Анімус привернув увагу гравців на той час. Геймери познайомились з унікальною механікою стелсу, захоплюючими битвами та цікавим сюжетом, який розгортається навколо таємничих артефактів і сучасної реальності. Гра мала свої недоліки, і наступні частини серії отримали більше схвальних відгуків, але вона досягла своєї мети, створила нову франшизу на основі цікавої історії, інноваційного геймплею та ретельно пропрацьованого світу. Хоча Halo 3 вийшла на ПК лише в 2020 році в складі Halo The Master Chief Collection, вона протягом багатьох років користувалась величезною популярністю завдяки чудовому багатокористувацькому режиму. І не дивлячись на те, що гра вважається однією з найкращих за всю історію, одиночна кампанія не була чимось особливим. Але те, чого вдалося досягти команді розробників в багатокористувацькому режимі, було просто неймовірним. Різноманітність карт, чудова система підбору гравців і безліч режимів, які можна було налаштовувати. І все це створило одну з найбільших і найактивніших ком'юніті в історії. Завдяки Halo The Master Chief Collection цей багатокористувацький режим продовжує жити і залишається одним з найпопулярнішим серед усіх частин серії.
Team Fortress 2 – це модифікація Half-Life для Team Fortress Classic, яку Valve згодом перетворила на повноцінний багатокористувацький шутер, у якому був оригінальний ігровий процес, заснований на класах персонажів. Компанія обрала для гри мультяшну графічну складову, яка наділила персонажів індивідуальними образами і дозволила гравцям зосередитись на тактиці та своїх здібностях. У 2011 році гра стала безкоштовною, а дохід отримувала за рахунок мікротранзакцій за придбання косметичних елементів та інших оновлень, і це принесло свої плоди. Безліч унікальних режимів, мап і зброї, а також постійні безкоштовні оновлення підтримували інтерес до гри. Вона надихнула багатьох інших представників жанру, таких як Overwatch, і залишається одним з найуспішніших проєктів Valve. Відомий мисливець на монстрів і один з найхаризматичніших персонажів в історії відеоігор Геральт з Рівії розпочав свою подорож у 2007 році з гри The Witcher. Розроблена невеликою командою CD Projekt Red за мотивами серії книг, ніхто не очікував, що ця гра перетвориться на такий суперкрутий проєкт, яким вона є сьогодні. Гра не тільки представила гравцям захопливий світ темного фентезі, але й запропонувала цікаву бойову систему та оригінальний геймплей. Крім того, одна з найсильніших сторін гри – це сюжет, який залишається на високому рівні протягом усієї трилогії. The Witcher, безперечно, одна з найкращих ігор 2007 року, а цей рік був дуже багатим на справжні шедеври. У 2000-х роках Valve випускала одну успішну гру за іншою, і Portal стала однією з найсвіжіших ігор компанії. Ця гра отримала високу оцінку за інноваційний геймплей та здатність змусити гравців по-справжньому поринути в світ. Це гра, яка завжди здавалась чимось більшим, вона сповнена гумором і відсилань до всесвіту Half-Life. Portal вимагає від гравців уважного дослідження та вміння вирішувати головоломки, але насправді результат того вартий. Ви відкриваєте портали та перетягуєте через них себе або предмети, а короткий, але цікавий сюжет повністю занурює вас у гру, залишаючи після себе незабутнє враження та бажання грати ще. Друга частина Portal, вихід якого відбувся в 2011 році, отримав нові ігрові механіки та кооперативний режим, але оригінал залишається унікальним і неповторним. Для деяких людей сама лише поява Half-Life 2 Епізод 2 у цьому відео є достатньою підставою, щоб визнати 2007 рік найкращим роком для відеоігор, а ще поставити вподобайку. Хоча основна гра вийшла у 2004 році, за нею послідували два продовження у 2006 та 2007 роках. Зараз я буду казати саме за Half-Life 2 Епізод 2. Half-Life 2, як і її попередниця, зробила для відеоігор більше, ніж будь-яка інша.
Ця гра, яка вважається однією з найкращих ігор усіх часів, дозволила гравцям зануритись в захопливу науково-фантастичну історію, насолодитись надзвичайно оригінальним ігровим процесом, реалістичною фізикою, а також удосконаленими моделями персонажів та анімацією. З огляду на чутки про відновлення роботи над Half-Life 3, саме зараз час повернутись до гри, яка змінила світ. Якщо ви попросите кого-небудь назвати найкращий RPG усіх часів, серія Mass Effect обов'язково потрапить до десятки найкращих. Оригінальна гра створила та успішно втілила ідеї, які можна побачити в сучасних іграх. Захоплююча RPG з цікавим сюжетом, акцентом на виборі гравця, кінематографічною постановкою та якісною графічною складовою, Mass Effect стала еталоном RPG. Персонажі були яскравими, інтрига була сильною, а ігровий світ захоплював. Ця гра, до речі, також популяризувала колесо діалогів, яке сьогодні є стандартом для багатьох RPG. Хоча дві наступні частини, мабуть, були і кращими з точки зору бойової системи та загальної реалізації, вони мають завдячувати своїм успіхом оригінальній грі. 2007 рік, можливо, і був найкращим, але в цілому період з 2000 по 2010 став золотим часом для виходу культових ігор. Незалежно від того, чи ви є шанувальником Deus Ex, GTA San Andreas, Dead Space, Assassin's Creed, всі вони вийшли в 2000-х роках і є дуже чудовими іграми. Друзі, не забувайте про вподобайку і коментар, це дуже допомагає у просуванні відео рекомендації. Дякую. Як завжди, усі корисні посилання є у описі під відео, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.